Всім привіт! Ем, Це відео буде складатися із декількох днів. У нас нарешті пішов дощик, навіть трошки гримить. Гарного вам перегляду і дякую, що ви з нами. Так, ну ось така у нас вийшла невеличка діляночка. Небагато, але нам вистачає посадити якісь основні овочі, зелень. На днях планую посадити вже цибульку, бо я купляла ще взимку, в мене тиканка почала проростати. Сорт точно не пам'ятаю, коли вже буду садити, тоді вам і покажу.
Так, зараз хочу посадити цибульку. Тут у мене такий невеличкий кульочок, це кущовка і це просто тиканка звичайна. Вона в мене ще взимку була куплена, вже почала проростати деяка.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give
Десь у нас виходить ось відстань між пальцями. Ось так.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Також хочу посадити зараз іще ось ящичок у мене маленькі картошки, буквально пару рядочків для того, щоб вкопати свою молоденьку. Зазвичай вона дуже дорого коштує, а таке, щоб своя скуштувати, то буде. На жаль, сорта я не знаю, це батьки мені давали, але вона дуже смачна. Дивіться, які вічка, такі дуже великі, то й не потрібні. От, а отака буде дуже якраз гарна.
I never really know What's going on? Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me.
Тут чоловік займається установкою відеоспостереження. Це у нас уже не перша камера. Протестувавши одну, ми дозамовили іще три штучки. Має дві камери, одна статична, інша повертається в різні сторони. Є роз'єм для е, карти пам'яті, можна її замовити у продавця або вставити свою, якщо у вас вона є. Гарно видно як вдень, так і вночі. Є сирена та функція спостереження за людиною. При потраплянні людини в зону її дії вам на телефон прийде сповіщення, що зафіксований рух. Дуже легка в установці. Можна додавати декілька пристроїв, які у вас працюють, а також для своїх функцій вона досить бюджетно коштує.
I never really What's going on? Look at me sometimes like
Так, доки донька спить, зараз хочу приготувати швиденько піцу. Рецепт дуже простий. Тут у мене двадцять грамів дріжджів. Беру чашку води, тут около двохсот мілілітрів теплої води обов'язково. Так, додаю столову ложку цукру без горки. Посипаємо. Так, сіль. Сіль за смаком. Все залежить від солоності вашого сиру. Якщо у вас сир солоний, можете тісто трошки зробити не таким солоним. Так. Так як у мене дрожжі заморожені, я їх розчиняю у воді. Рецепт дуже простий, швидкий. Якщо ви хочете тоненьку піцу, то просто тонкіше розкачуєте тісто. Якщо хочете потовщу, таку, як називається українська, то робіть товще тісто. Ну і, звичайно ж, регулюйте начинку. Якщо ви зробите тоненьке тісто і туди накладете дуже багато начинки, вона у вас просто розкисне і нічого з цього не вийде. Так, гарненько розмішую дріжджі. Цей рецепт чим чудовий, що не потрібно чекати, доки тісто підніметься. Замісив швиденько в пічку і готово. Тісто саме підніметься в духовці. Так, розчинили дріжджі. Додаю трішки олійки на глаз. Додайте, якщо так, десь три столові ложки. Все, розколотили і додаємо муку. Спочатку буду вимішувати вінчиком, а далі вже підсипати муку і вимішувати руками. Тісто не повинно бути дуже забитим, але й рідким його не можна робити, тому що тісто тоді не пропечеться. Так, гарненько, щоб у нас тут все перемішалося. Така у нас вже гарна маса. Так. Так, для легкості роботи одягаю рукавички і починаю вимішувати. Так.
Так, ну от я гадаю, вже достатньо. Тісто достатньо пружнє. Для цього вимісу в мене пішло около сімсот грам муки. Ви дивіться по кількості рідини, яку ви наливаєте, і по муки. Вона може бути різного сорту, категорії. Таке, щоб тісто було м'якеньке, не забите. Якщо вам буде десь прилипати, то тоді вже підсипете на робочу поверхню муки і все буде добре. Беремо форму. У мене звичайна радянська, шматок пергаменту. Якщо у вас силіконізований, то його не потрібно змащувати. Якщо звичайний, то краще змажте його олійкою для того, щоб наша піца не пристала. Змочила пергамент водичкою. Це робиться для зручності його розташування у формі. Тоді він більш піддатливий, краще слухається вас. Так, і отак вистилаємо. Форму поки що прибираємо. Підпиляємо трішки поверхню мукою. Так, будемо візуально ділити наше тісто на дві половини, бо я хочу спекти дві піци. Якщо у вас велика стандартна форма духовки, то робіть більший заміс, тому що цього тіста не вистачить, щоб покрити всю форму. Або вистачить, воно буде дуже тонке, як кістка зробиться, і все. Так. І, і розкачуємо під потрібний нам розмір. Так. Так, якщо ви бачите, що прилипає, не бійтеся, підпиляйте мукою. В цьому немає нічого страшного. Так. В якості змазки ви можете брати як звичайний кетчуп, томатну пасту або будь-який соус, який ви любите і використовуєте. У мене буде це звичайний кетчуп і майонез. Так, розкатала, беру форму. Так, і вже пальцями розрівнюю. Трошки роблю такі ніби бортики, для того, щоб начинка нікуди від нас не втекла. Так, беремо кетчуп.
Майонез. Є ще люблять, поливають, роблять як сіточку з майонезу поверх піци, але мені тоді, здається, то вже забагато буде начинки. Розподіляємо завдяки кетчупу. Крайці будуть гарно підрум'янюватися, а завдяки майонезу вона буде більш соковита. Так, гарно розрівнюємо. Тепер в якості начинки буду використовувати сир, ковбаса, копчонка, варенка і цибулька піджарена. Ще зазвичай додаю помідор, але сьогодні буде без помідору. Сир краще натирати на маленькій тертушки, тоді його як ніби стає в рази більше і вистачає його на всю піцу. У мене тут одна частина потерта на маленьку, одна на велику тертушку. Так, далі ковбаска копчена. Насправді ви можете варіювати начинку, яку тільки захочете, яку любить ваша сім'я. Це може бути і м'ясо, і маслини, і сольоний огірочок. Будь-що, що ви любите. Головне, із цією намазкою не переборщіть, щоб вона була не дуже волога. Так, і зверху ще посипаю жареною цибулькою. Все я роблю руками, роблю для своєї сім'ї, не для когось, тому можна і так. Все, засипаємо сиром гарненько. Дивіться, у мене тут два невеликих кусочка сиру, а як буде багато його на дві піци вистачить головою. Все, ставимо нашу красунечку в духовку і чекаємо. Е, провіряю я готовність, піднімаю трошки пергамент і дивлюся отут по дну. Якщо воно вже зарум'янилося, значить піца готова. Так, другий кусочок, повторюємо ті самі дії. Обов'язково прикривайте тісто рушничком, адже на ньому за час, поки буде пектися перша піца, утвориться скоринка, з якою ви нічого не зможете зробити.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
Ну, от подивіться, яка красуня у нас вийшла. От ми дивимося на скоринку, вона рум'яна, запечена, значить, піца готова. Відрізаємо шматочок. Бачите, яка вона соковита. Щоб не так розтікалося трошки, зачекайте, поки вона вичахне, тоді не буде розпадатися. Ось таке у нас тісто. Така смачна, соковита у нас виходить піца. Всім, хто готує, вдалих вам рецептів, всім, хто їсть, смачного. І до нових зустрічей! Ось хочу вам показати, уже сир трошки схватився, і вона стала не така соковита, все тримається кучки, тому не переживайте. Гарненька, пухкенька, підсмажена. От.